Скільки, на вашу думку, потрібно мати грошей, щоб комфортно проживати в Могилеві-Подільському?
Дуже багато. <laughs> Дуже багато. Ось дивіться, купила чотириста гривень, а м'яса тут немає. А зарплата невелика.
У кого які витрати, навірно, в залежності від того, скільки житло коштує, скільки власні витрати, можливо, тисяч двадцять п'ять.
Мінімум дванадцять тисяч. Я живу на шість з половиною гривень. А комфортно, ну, я думаю, п'ятнадцять, мабуть, тисяч гривень.
Тисяч п'ятдесят, напевно. Так, щоб дозволити собі кудись піти, щось купити, якісь витребеньки, щоб оплатити квартиру, комунальні.
Думаю, що тисяч тридцять-сорок досить буде тут. Тут досить.
Я думаю, тисяч двадцять, як для мене вистачить досталь. Комуналка, їда, більше нічого такого. На жаль, більше на нашу пенсію нічого не розтягнеш.
Від п'ятнадцяти тисяч гривень.
Ну, п'ятнадцять тисяч буде нормально своїм проживанням.
Мінімум тридцять тисяч. По-перше, оплата там, де я живу, на сйомній квартирі чи будинку, продукти, ще можна відкласти. І, в принципі, так щось можна купити для себе, порадувати себе.
Тисяча гривень на день, то якби було тридцять сорок, то буде комфортно.
Якщо в селі, то десять тисяч достатньо, якщо є свій, свій город.
Якщо за місяць, то десь тисяч тридцять-сорок. Більше їжу, а так ще речі.
Тисяч п'ятнадцять-двадцять. Кафешки, гуляти, ну і просто жити.
Це залежить від того, чи є власне житло. Якщо власного житла немає, то це сума для Могильова практично непідйомна і бажано, щоб була сім'я, а не одна людина. А так це від двадцяти тисяч гривень. І до? До немає.
Для комфорт... Для комфортного.
Ну, тисячу доларів, але в Могильові одній людині ці гроші заробити практично нереально.
Тисяч двадцять п'ять з головою вистачить, я думаю. Це щоб просто мінімум просто проживати, щоб не дуже балуватись, ну просто жити. Для комфортного тридцять п'ять це взагалі, щоб собі голову не морочити, я думаю. На тренування іноді одяг купити, покушати вкусно, саме головне. Ну і на квартиру, само собою.
Конкретної суми не скажеш, бо тільки починаєш заробляти більше, одразу хочеться ще більше.
Ну, якщо враховувати всі витрати, то мається на увазі комуналка, продукти харчування, ну, напевно, тисяч двадцять, двадцять п'ять. Це так, мінімум.
А максимум, ну, для комфорту.
Можливо, тридцять-сорок. Враховуючи теперішні ціни, десь так.